Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нова частина кар'єри за Михайла Мудрика. Я сподіваюся, що все-таки воно вам буде заходити. Ми будемо її набагато частіше випускати, все залежить просто від вас. Чим більше лайків збере відео, тобто кар'єра Мудрика, тим частіше вона буде виходити. Якщо ж менше, то вона буде там виходити, можливо, раз в тиждень десь. Частіше буде виходити кар'єра за Динамо Київ. Тому не буду дуже вас затримувати. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. А ми починаємо грати за Михайла. А наступний матч у нас проти Брайтона вдома. Це вже цікаво. Михайло Мудрик в старті, все нормально. Офсайд. Офсайд! Та який пас. Трішечки б раніше, блін, Мудрик побачив би його і віддав би, було б взагалі дуже небезпечно. Я думаю, що то був би гол. Мудрик. Ай-яй-яй. Спокійно, спокійно. Ой-ой-ой. Михайло в дальній! Ой, блокують, добре. Nice try. Блін, це ще не було кутового. А як так? Ну віддай же ти вже, віддай, що за тупизна? О, о, один нуль. От вам один небезпечний момент за весь матч і тут гол. А, ну так, заміна. один нуль і програли. Клас. Так, у нас матч проти Гента в Ліги конференцій. Так, Михайло Мудрик ще в старті, це дуже добре, ще є шанс добитися всього. Да в дальній. Небезпечно, слухайте, хорошо. Так, добре, добре, перехоплення. Давайте, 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 швидше, атаку, в атаку, в атаку. На, на тобі в офсайд. На. Хорошо! Це гольовий пас. Це гольовий пас. Воно пройшло. Я не знаю, як воно пройшло, але воно пройшло. Так, так, так. А тепер небезпечна атака. Тут потрібно повернутися, повернутися, блокувати. Кутовий. Кутовий удар наприкінці першого тайму. Я сподіваюся, що він нічим не закінчиться. Гарно. Все. Йдемо на перерву. Але Мудрик уже здох. Але здох уже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хоч це перемога, ну йо-моє, це, це просто срака. Да, помилково було, напевно, вибирати Мудрика. Так, у нас матч домашній проти Ноттінгем Форест. Мудрик знову в складі, але з фізикою у нього трошки таке собі. Я думаю, ми зіграємо перший тайм, а тоді попросимо заміну. Забігаємо, забігаємо, пробуємо, пробуємо, але Джексон! А тепер Гібс Вайт нуль один. Красота. Удар! Ой-ой-ой-ой, блін, який шанс був. Тихо, легесенько, будь ласка.
І фінесіком в дальній. Ну, майже в дальній. І майже фінесік. Таке собі вийшло. І трівелочкою. Ой-ой-ой, це був поганий. Так, а чому я не можу попросити заміну? А, можу вже. Заміна. Так, у нас ще є трішки часу, щоб спробувати. Ні. А що, чому я? Чому я винуватий, блядь? Чому в мене бали забираються, як ще Палмер, блядь, там натупив, а я винуватий? Ні, оце нуль два буде чи що? Ху, Санчес, нуль два не буде. Але заміна йде. Йде Мудрик, ніхера він не зробив в цьому матчі. один один. Ну, Куку зрівняв рахунок на вісімдесятій хвилині. Ну, в принципі, нормально. На ел бе виходить. Мудрик виходить на лівого захисника. Серйозно, замість Миколенка. Єдрьон. А у нас то проблеми. Мудрик виходить на заміну тільки. Він втратив місце в основі. Тому матч проти Ліверпуля він почав з лави для запасних, а виходить на п'ятдесят п'ятій хвилині замість Санчо. Зараз будемо доводити, що ми все-таки гідні бути в основі. Ух, який небезпечний удар був від Ліверпуля. Та поки що нуль нуль. чотири вісім бал. чотири вісім оцінка для Мудрика. Це жах. чотири шість. Так перехопив ти чи не перехопив? Що це за дебілін? Диви. К'єза. К'єза просто розвалив. Розвалив захист. Бомба, бомба на Мудрика навішувати. Боже, це, це така тупа ідея. один нуль, поступаємось Ліверпулю. І, скоріш за все, втрачаємо місце в основі. Так, але ні, матч проти Панантіан... Панантіакос, чи як, блядь. На матч проти Айкоса Мудрик виходив все-таки в основному складі, і я сподіваюся, що він тут уже доведе, що він гідний бути в основному складі. Оце б Челсі виграло це, цей би трофей, це хоч який, не який, але це євротрофей би був. Так, ловити, ловити. Ну, перехоплення, вже три рази зробили перехоплення. один нуль. Ха! <laughs> Просто шикардос. два нуль, два нуль, оце воно. Оце розвал, оце розвал. Так, я, можливо, піду на заміну зараз, давайте краще. Бо цей. Бо стаміна в Мудрика не сама найкраща. А все-таки тут, можливо, команда сама відіграється. А наступний тур А П Л все-таки б хотілося б. Це Мудрик іде з поля. Дякую, Жоао Фелікс виходить. Все, симулюємо залишок матчу. два нуль, так і програємо. Супер, бомба, кайф. До речі, зараз матч буде проти першої команди чемпіонату. Матч проти Ньюкасла Юнайтед і вдома. Мудрик в основі чи ні? Мудрик в основі, вже, до речі, сімдесят дев'ятого рейтинга. О, пацанчик то росте. Так, я розумію, що ми граємо з першою командою чемпіонату, але ж можна б якось, будь ласка. Санчес, ніхера собі. Це сейв.
Ну віддай же ти, ти тварина, блядь! Яка ти тварина, я не хочу з вами грати, ви просто жахіття якесь. Ти біжить, блядь, біжить Мудрик, а він дроче його. Мудрик, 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 який гол забиває, який гол забиває Михайло Мудрик. Нарешті він це зробив. І ще й не проти простої команди, а першої. Трішечки нахватив і удар за меж штрафної. Куда ж його? Так, дуже добре, на п'ятдесят третій хвилині виходимо вперед. Нам ці три бала не помішають взагалі. Не дать, не дати, не дати. Хорошо, хорошо. Підбір, підбір. Гордона зупинити. Ай-яй-яй, не вийшло пройти. Джексон, виграй. Та виграй же ти. Собака. Пас який на Нкуку, Нкуку один дотик. два нуль, два нуль, який пас прийшов. Оце Михайла Мудрика в цьому матчі виходить просто все. І який гол забиває Нкуку. Сюди ж ти його. Невже це перший дуже успішний матч для Михайла Мудрика? Я дуже сподіваюся, що він стане переломним моментом і далі тільки будуть і такі матчі. Мудрик як проходить? Мудрик! Мудрик, Мудрик, три нуль, Мудрик дубль проти першої команди А П Л на даний момент. Оце воно! Іди ж ти сюди, ще й в себе вдома. Просто бриліант. Але як він вийшов з останніх сил просто туди його. Так, друзі, в нас на черзі Carabao Cup, його ніхто не буде грати, буду просто симулювати. Михайло Мудрик в команді тижня. Сюди ж ти його. один два. О, Мудрика замінили, супер. Мав би відста... <laughs> Вест Бромвіч Манчестер Юнайтед перемагає, боже. До речі, Михайло Мудрик є все-таки в бомбардирах. Три м'ячі в нього за дев'ять матчів. Хм. Михайло Мудрик також є. Два асисти. три плюс два. До речі, непогано. Так, друзі, Михайло Мудрик виходив в стартовому складі на матч проти Манчестер Юнайтед. Стадіон, на якому я був, на матчі Манчестер Юнайтед Тоттенгем. Тому, хто не бачив влог цього матчу, можете подивитись, в мене на каналі він є. Нічого собі, тут Ентоні грає. Хм. Оце так сміливо. Гарначо ніхера собі дав плюху. Мудрик виходить один на один з Онаною, один на один, сюди, сам же гол цей і зробив. Виграв верховий м'яч і вийшов один на один. один один, супер, Михайло Мудрик забиває другий матч поспіль. Невже машина завелась? Бачить, бачить Мудрик, але дуже неякісний переводик був. Ай-яй-яй. Так небезпечно атакує Манчестер. Гарначо тримати цього хлопця.
Діп, який пас був. Хоча я впевнений, що Ентоні бив. Гарначо робить дубль. Навіщо я це зробив? Таке, блін, незрозуміле прискорення. Ай-яй-яй, два один. Поступаємось Манчестер Юнайтед. Дуже образлива поразка. Наступний матч у нас Ліги конференції проти якихось Гелві Юнайтед. Це хто такий, я взагалі не знаю. І Мудрик, напевно, відіграє знову таки один тайм або хвилин п'ятдесят-шістдесят. Мудрик! один нуль сюди, поїхали! Оце він! Оце, блін! Нарешті він почав набирати і забивати. Молодець. Удар в дальній гол. Ой, хорошо. Дуже подобається, що Мудрик починає набирати форму, забивати м'ячі. Можливо, трансфер в якийсь клуб не за горами. Мудрик. Мудрик два нуль, два нуль, як легко, як легко Михайло Мудрик робить це. Сюди ж його, два нуль, дубль, дубль Єврокубка. Сюди ж його. Але як тут на ривочку, ой, гарно. Так спокійно щічкою в дальній, в той же кут, що й забив перший м'яч свій. І з лівої! Ай, міг бути перший хет-трик в кар'єрі, Михайло. Дуже добре відіграв. Але травма ні! Тільки не це. Тільки не це. Ну, боже мій. Блядь. А що тепер? Він виграв, виграв. А що тут могло бути? Ну, я надіюсь, нічого серйозного. Ну, рука чи що? Так, просимулюємо. п'ять нуль, ну, зрозуміло. Палмер також дубль, Мудрик травма. А-а-а. Цікаво, наскільки тепер. Друзі, Михайло Мудрик отримав травму на два місяці вибув, а у нас матч проти Арсеналу. Санчо має можливість закріпитися в основному складі. два два. Палмер, дубль. Так, у нас матч проти Лестера, останньої команди. І тут у нас п'ять нуль перемога. Знову Палмер робить дубль. Палмер, до речі, роззабивався. Перемагаємо, знову Палмер забиває. Ніхера собі. Так, матч проти Астон Вілли теж дуже важливий для нас. І тут один нуль перемагаємо. Ну, купу. Це супер. Матчдей проти Саутгемптона. Граємо на виїзді. Потрібна перемога. один два. Супер. Палмер, Кайседо. Так, на черзі у нас матч проти Тоттенгема на виїзді. Також потрібна дуже перемога. три два програємо. Палмер дубль знову. Палмер, ніхера собі, я скажу вам, забивав уже. Так, матч проти Вест Бромвіч в кубку не цікаво. Але два нуль. Гакпо. Матч Ліги конференції. Я не знаю, що це за команда така. тридцять п'ята сходинка. Скільки тут команд взагалі.
Ну, потрібно їх виносити. нуль два спокійно. Палмер ще й не забив пенальті. Наступний матч проти Бредфорда. Ну що ж, перемога ж. Ну потрібна ж. два нуль. Кукурелья забиває Нкунку. Палмер знову не забиває пенальті. Це так прикол. Так, знову такий матч проти якоїсь невідомої мені команди в Ліги конференцій. Тут дуже багато таких команд. два нуль спокійно. Потрібно виходити в Лігу чемпіонів або в Лігу Європи, щоб розуміти, проти яких команд ти граєш. У нас на черзі матч проти Евертона. Мудрик до сих пір ще на травмі. один нуль програємо. На черзі в нас матч проти Фулхема в Boxing Day вже розпочався. Мудрика все нема. Палмер приносить перемогу Челсі три два. Нормально. На черзі матч проти останньої команди чемпіонату Іпсвіч Таун. І що ми тут покажемо? один три. Добре. Палмер зараз настріляє, поки нас немає, там капець скільки голів. Так, а тим часом, поки Михайло Мудрик на травмі, тут додавалась п'ята команда, яка слідкує за ним. Ноттінгем Форест, оце сила. До речі, друзі, я тут не додавав команду, за яку я хотів би грати. Можливо, ви напишете в коментарях, де б ви хотіли бачити Михайла Мудрика. А я залюбки там в більшості прислухаюсь, і ми кудись підемо. Так, матч проти Крістал Пелес на виїзді. Погнали. один два перемога. Супер. Так, Кубок, І Ф Л Cup, матч проти Тоттенгема. Погнали. нуль три програємо, Сон дубль, красавчик. Emirates F A Cup проти Брайтона. Ну, це вже Кубок Англії, це вже серйозно. три нуль перемога. Так, друзі, Мудрик повернувся. Перед цим всім я хотів би подивитись на турнірну таблицю, поки нас не було, поки Мудрик був на травмі. Так, після двадцяти одного туру майже там ще буде у нас матч проти Борнмута, на який вже Михайло Мудрик зможе вийти. Така турнірна таблиця. Вилітає поки що Саутгемптон, Лестер і Іпсвіч. З несподіванок у нас Тоттенгем десятий, Ліверпуль сьомий, Арсенал шостий, Челсі четвертий, але матч в запас є, щоб відірватися від Астон Вілли. І трішки наздогнати Манчестер Юнайтед, який на третій сходинці. Другий Манчестер Сіті і перший все ж таки Ньюкасл, а ми в них перемагали. Хочу тепер подивитися, наскільки ж настріляв там Кол Палмер. Нкунку сім голів уже, Кол Палмер десять. десять м'ячів настріляв, поки нас не було. А найкращий бомбардир Олександр Ісак. сімнадцять голів в сімнадцяти матчах. Неймовірно. Гріліш і Холланд. Гріліш вісім асистів. Кліншит. Санчес дев'ять матчів сухих. Нормально. Ну що ж, друзі, в наступній серії ми вже, думаю, майже до кінця дограємо чемпіонат. А наскільки швидко вийде ця серія, це вже залежить тільки від вас. Тому ставте лайки, чим більше лайків. Якщо там буде близько п'ятдесяти лайків, то я розумію, що кар'єра вам все ж таки подобається і можна її випускати частіше. Тобто все в ваших руках. А на сьогодні все. Я вам дякую, що ви були зі мною. Я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре. Бережіть себе. До нових зустрічей.